Цього року ми мали можливість попрацювати, але не мали можливості показати свою роботу. Найближчим часом ви побачите серію відеозвітів за весняно-літній період. Тим часом команда річкового дозору у місті Вознесенськ відреагувала на прохання жителів Новокрасного Арбузинського району. Анонімні громадяни повідомили, що на річці Корабельна невідомі ставлять сітки в період нересту. Наша команда одразу вирушила перевірити цю інформацію. Так, серед білого дня на річці помітили гумовий човен, з якого висипали сітки. Наші спостерігачі одразу дали повідомлення інспекції, однак спостереження тривало аж до світанку наступного дня. Під час операції ми обов'язково документуємо розвиток подій. Вже на світанку підозрюваний почав збирати сітки, втім сухим вийти з води йому не вдалося. Неподалік також працювала інспекція, яку заздалегідь попередили про незаконний вилов. Щойно чоловік підійшов до берега, його зустрів представник дозору спільно з працівниками рибінспекції. На місце негайно викликали слідчо-оперативну групу. В результаті у підозрюваного вилучили автомобіль, заборонені знаряддя лову та човен. Завдані збитки склали сто сімдесят сім тисяч п'ятсот гривень. Варто зазначити, що Миколаївський обласний осередок річкового дозору на сьогодні став найуспішнішим прикладом місцевого самоврядування без залучення столичного штату. Маємо сподівання, що таких регіональних осередків стане більше, які єдиним фронтом ліквідують браконьєрство та хабарництво. І мова стосується не тільки водойм.
Toxic, keep out your face, no way, you don't want it, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me, I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this, freedom is priceless. Spread just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous?